Рибалки, які виходять на кригу, не дотримуючись правил вилову, платять штрафи. Цього року зафіксовано сотню порушень, штрафів стягнуто більше 5 тисяч гривень. Законом передбачена і кримінальна відповідальність.
Волиньрибохорона застерігає: штраф за порушення правил рибальства від 34 до 170 гривень. За грубе порушення із застосуванням заборонених знарядь вилову гаманець може схуднути на кілька тисяч гривень. Притягують таких рибалок і до кримінальної відповідальності.
Згідно правил рибальства, дозволяється вилов риби в зимовий період зимніми вудками не більше 5 гачків на рибалку і однею блешнею вертикального блешніння. Всі будь-які інші знаряддя лову, це мається на увазі сіткоснастеві, колючі, вони є заборонені до використання їх.
У діда Василя сьогодні риболовля вдалася на славу. Він каже, що не порушує правила, бо головне у цій справі задоволення, а не кількість пійманого.
Плотву хорошу піймав. <laughs> Можу показати. А може ще день великий, може ще посидю, може ще щось зловлю. Ой, а я взагалі літній рибак. О, бачите, яка плотвища здорова.
У правилах рибальства є перелік цінних порід риб, їх забороняється використовувати як наживу.
Це я хочу сказати всім нашим зимовим любителям вилову щуки, що карась, плітка до такого переліку входить. Їх використовувати як зимову насадку забороняється.
Наголошують рибохоронці і на дотриманні правил безпеки, щоб не втрапити під кригу.
Необхідно застосовувати пешню або іншу якусь палку міцну. І коли пересуваєшся по льоді, пробувати на товщину льоду. Якщо вдарив пешньою легенько і пешня пробила лід і виступила вода, значить, там лід небезпечний, може провалитися. Треба те місце обминути, вернутися.
Виходячи на лід, необхідно мати з собою 3-4-метровий трос. При потребі він може врятувати життя. Краще рибалити на знайомій водоймі, оминаючи місця, де через течію крига тонка. Небезпечне і вживання алкоголю. Він притупляє відчуття, що може призвести до обмороження кінцівок.
А я знаю, що тут дуже грубий лід. Тут от мене спеціально є таке міряти, то сантиметрів 30 ще глибина льоду, так що не страшно.
Застерігають, що алкоголем не можна грітися.
А, я не п'ю ще і не курящий.
А застерігаєте своїх рибалок, які вживають алкоголь, що це небезпечно?
Ні, я з такими не дружу.
Правильно говорить, не можна. І треба добре вдіватися, і там голову мати на плечах. Куди не треба, не лізь, і все буде в порядку.
Можна, тільки треба по чуть-чуть пити. Зовсім по чуть-чуть.
Рибалка Петро пригадує, що доводилося рятувати життя необачним товаришам, які провалилися на річці під кригу.
Та я і сам витягав людей. Страшно було, 8 метрів глибина і течія. Ну, мусив.
Дотримуючись правил рибальства та безпеки, ті, хто виходить на кригу, отримує задоволення і уникне неприємностей.